Старшокласників часто хвилює питання, куди піти після закінчення школи. Світ професій безмежний, тож недооцінити значення вибору майбутнього фаху не можна. Адже професія людини – це її життєвий шлях, а в подальшому – її доля. Тому, обираючи свій професійний шлях, пам'ятай, що це один із найважливіших кроків твого самостійного життя. Якщо людина не помилиться у виборі спеціальності на початку, то в майбутньому її чекатиме улюблена робота, яка надасть як духовне, так і матеріальне задоволення. Д Н З «Шосткинський центр П Т О» – це багатопрофільний державний професійний, професійно-технічний освітній заклад третього атестаційного рівня, який понад п'ятдесят років здійснює підготовку кваліфікованих робітників. Він має ліцензію на впровадження освітньої діяльності на тридцять чотири професії. Сьогодні заклад освіти проводить багатопрофільну підготовку фахівців різних професій, які користуються підвищеним попитом на регіональному ринку праці, а саме адміністратор, господар залу, забезпечує гарантії безпеки харчування, контролює додержання працівниками правил і норм з охорони праці. Водій автотранспортних засобів, професія особлива, зі своєю романтикою та своїми традиціями. Це напружена і в той же час почесна праця, що вимагає високої фізичної та емоційної самовіддачі, професіоналізму та таланту. Одна з найзатребуваніших і добре оплачуваних професій на ринку праці. Електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок. Це фахівець зеленої технології, який сприяє перетворенню енергії сонця на електричну енергію. Кухар-кондитер – це в першу чергу творець. Творець прекрасного, смачного, привабливого. Кухар – це винахідник, який усе життя перебуває в пошуку для того, щоб творити. Майстер ресторанного обслуговування – професія, яка синтезує у собі обов'язки офіціанта, бармена, кухара, хостес, адміністратора, управлінця, обліковця та маркетолога. Обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Професія, яка залишається затребувана на ринку праці. Облік доходів і витрат, а також урегулювання грошових потоків.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, технічний фахівець в області інформаційних технологій. ай ті-освіта – це шлях до стабільності та покращення рівня життя. У час історичних подій головне залишатися впевненим у собі та знати, що робота в тебе буде за будь-яких умов. Перукар, перукар-модельєр, манікюрник, педикюрник. Професії б'юті-сфери завжди були, є і будуть актуальними, тому що не підвласні ні часу, ні кризам. Перукарі роблять людей більш привабливими та гармонійними, приносять у наше життя свята та яскраві емоції. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це робітник, що виконує ремонт і технічне обслуговування автомобільного транспорту, а також здійснює контроль над технічним станом автомобіля з допомогою діагностичного обладнання та приладів. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Відновлює первісний стан техніки, забезпечує її безперебійну роботу, здійснює повсякденний технічний нагляд, а в необхідних випадках проводить поточні та капітальні ремонти. Тракторист-машиніст – це людина, яка керує різними типами тракторів та виконує на них різні види робіт. Трактори використовуються не тільки у полі, але й на будівельних майданчиках, фермах, заводах, фабриках, а також для очищення вулиць міста від снігу та бруду. Навчаючись у нашому закладі освіти, матимеш ряд переваг. Прийомне навчання без вступних іспитів, безкоштовне навчання, стипендія під час навчання, кваліфікація двох і більше професій, безкоштовне проживання у гуртожитку, цікаве дозвілля. Обери наші професії та приєднуйся до дружньої спільноти здобувачів освіти Державного навчального закладу Шосткинський центр професійної технічної освіти. Ми чекаємо саме на тебе!